Вітаю! Сьогодні 18 червня, і це мій корисний сніданок. Запечена картопля, обов'язково зі шкіркою, бо в шкірці калій, калій – це для серця. Тому я так корисно сьогодні вживаю картоплю. І до картоплі трошки томатів, огірок і оселедець. Оселедець з цибулькою і полити олійкою потрібно. Так. Небагато. І картоплю обов'язково олійкою полити. Це ж дуже смачно. Можна і з маслом їсти. Так, вершковим. Але ж з олійкою, соняшниковою олійкою саме смачно. Але ж у мене немає соняшникової олійки. Кунжутна олійка з смажених насінь. І це теж дуже смачно. <laughs> Так. Буду снідати, а потім будемо трошки балакати. Не всі полюбляють, що я балакаю, але ж навіщо дивитись? Перемикайте далі і все. Друга перемена блюд. Так. І я довго вагалася, що мені ще з'їсти. Ні, я хочу хліба. Так, того, що сама приготувала. Але ж чая не хочу. А чому я вагалася? Бо знаю, що люди кажуть, не можна молоко. Я думаю, добре, я не какао зварю, а кероб. Так <laughs> це ж теж на молоці. Так, тому зварила кероб. Так. І буду вживати кероб. Так, бо я раніше не знала, що не можна поєднувати оселедець і молоко. Не знала і все життя вживала. Так. А як познаєш, познаєш. А як послухаєш когось, то не можна, не можна, огірки не можна, молоко не можна. Я не знаю, чому не можна.
Так, це забагато для мене. Трішки менш відріжу. Так, у мене хліб пропадає. Смачненький. Так, а тут не можна щось. Пишіть, можна так робити чи ні? Оселедець, а потім щось з молока їсти. А я поки буду їсти. Так, горяче ще. Поки я приготую щось іще. Пожитник. Ну, ви ж знаєте пожитник. Я його і сирим вживала, і заварювала, і пророщувала. Так ось знову будемо пророщувати. Так, на 12 годин заливаю водою, потім зілью воду і ще трошки потримаємо, і вони проростуть. Дуже сподобався пожитник, так проросший. Так, ну добре. Це ще не все. Щас я з'їм і ще щось розповім. Напій з керобу дуже смачний. Іншим разом будемо про це розмовляти. Я згадала, що у мене є кероб в стручках. Так, чого тільки у мене немає. І тому зараз буде ще підтвердження. Я сама навіть іноді не знаю, що в мене є. Так, кероб іншим разом. Хліб домашній – це супер. Я їла, навіть не могла зупинитись. Так, і ще хочу, і ще. Бо хліб, звичайний хліб, ну, він не звичайний. Багато чого добавлено, і горішки, і що хочеш там. Але ж мені він здається нібито тістечко. Чому так? Бо я зменшила використання цукру і інші смаки. Так що використовуйте цукор по мінімуму. А що я ще хочу розповісти? Далі ось, обпіклась сьогодні. І бігом вже до аптечки, так? А в аптечці є пантенол. Я знаю, що у нас є пантенол. Так. Якщо діти маленькі, якщо обпікаєтесь, якщо вирушаєте на сонце, вам потрібен пантенол. Так що обов'язково купуйте і покладіть його в аптечку, і хай він у вас буде. Я обпіклась, я доросла, я можу перетерпіти. Але ж, якщо не змастити, довше заживає і шрам буває. Так. А ще хочу нагадати ще раз. Вирушаєте на сонце, обов'язково візьміть з собою пантенол.
Особливо, якщо у вас діти. Бо я вже свій пантенол не буду віддавати. Скільки можна? Дивишся на том пляжі, діти повзають, вже як раки ті червоні, а батьки не хочуть додому. То віддаєш свій пантенол і віддаєш. Все, не буду більше віддавати, я вас попередила. Шуткую. Буду віддавати. Але ж мені не жалко. Мені жалко діточок, які страждають. Так що, батьки, не сидіть цілий день на сонці і купіть пантенол. Все. А що іще я хочу розповісти? Ну, це тільки початок <laughs> про пантенол. Я заглянула в нашу аптечку, а якраз сьогодні донька дзвонить і каже, телефонує, а не дзвонить. Телефонує і каже, потрібно, що нам в аптечку чи не потрібно, бо вона буде заходити в аптеку після роботи. І я так подумала, що думаю, щось для голови потрібно мені, так? Для мого віку потрібна підтримка. І я вирішила, що скажу їй, що потрібна гінкго білоба. Так, ви знаєте про гінкго білобу все. Так, знаєте. Гарна річ, то я її не вживала, але ж думаю, пора вже вживати гінкго білобу. Судинам потрібна підтримка. Так, але ж я подивилась в нашій аптечці, а там чого тільки дійсно нема. <laughs> Ось і гінкго білоба не потрібно купувати. А ми якось купували вітаміни на сайті на одному, перевіреному, так. І там було, якщо на велику суму береш, то доставка безкоштовна. Ось ми і чогось такого ще, помімо того, що нам потрібно було, ми чогось ще взяли і забули. Так. І дивіться, яке чудо тут стоїть. Ресвератрол. Що це таке? Рослинного походження. Для серцево-судинної системи пишуть. Поглинач вільних радикалів, ну, тобто знищує вільні радикали. Це супер-супер для здоров'я. Підтримує здоров'я клітин. Це теж супер, так? Гінкго білоба гарне, а це супер. Але ж дивіться, тут я зовсім не змогла прочитати. Переклала. Це гриб левова грива.
Тобто грива лева. Гриб такий. <laughs> Ви чули про таке? Ні, я не чула. Але ж, мабуть, ми читали щось корисне, то і купили. Ось. Для чого? Для пам'яті і здоров'я мозку. Так, гінкго білоба для здоров'я мозку і це. Але ж це така цікава назва навіть, да? То я перечитаю і щось буду вживати. Так.